Вітаю усіх, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва» у прямому ефірі, як завжди у цій порі. Програму «Зустрічі на Майдані». У студії працює для вас ведуча Оксана Щирба. Режисерську допомогу сьогодні надаватиме Богдан Кожем'яко. Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю вас, пане Вадиме.
Система взагалі ніяк не зміниться. Я не вірю в жодне законодавство, яке може це змінити, тому що це не законодавство, це система і це ментальність людей. А ментальність людей, на жаль, не змінити. Ми торкнулись попередньому, чому не змінюється система. Ну, можна просто на це відповісти. Сьогодні президент підписав так очікуваний такий закон про Національне антикорупційне бюро України. Ми з вами в червні обговорювали, що це. Я вам тоді відповів, там єдина норма, єдине речення, яке е, дійсно створить Україну нову. Це речення, яке звучить, що жоден, хто приймав участь до цього за двадцять п'ять років в боротьбі з корупцією, не має права десять років потрапити в це Національне антикорупційне бюро України. Я тоді вам сказав, що цю норму приберуть, бо її поставили для торгу. Ви тоді не повірили, цю норму прибрали. Цей закон зараз нічого не вартує, повірте. Це Національне антикорупційне бюро України, на яке дуже очікував народ, яке вимагав Міжнародний валютний фонд, Європа, Америка і взагалі час і суспільство. Він взагалі нічого не вартий, оскільки ми розуміємо, що в це бюро зараз мають набрати сімсот, всього-навсього сімсот високодостойників на всю Україну. Невже ви думаєте, з двохсот тисяч в лапках чесних міліціонерів, ста тисяч найчесніших в лапках прокурорів, п'ятдесяти тисяч безмежно криштально чистих податкових міліціянтів і так далі, і так далі, не знайдеться сімсот, ну, дуже чарівних і чистих, які туди потраплять. Тому, вибачте, ну, як можна казати про зміну чогось, якщо... Я розумію, що важко, да, президенту, він спирається на те, що Верховна Рада не приймає. Ну так чому він не каже про те, що у перший день створення своєї більшості, навіть конституційної, він прийме цю зміну, цю поправку і поверне її, тому що закон ще не запрацював. І спокійно можна п'ятнадцятого листопада в цих числах, в перші дні, в перший день Верховної Ради внести всі зміни, які би зараз, правильно, які б зараз влаштовували народ. Одна там повинна бути повернута норма, одна, більш нічого. Яка різниця, хто там буде директор, як його будуть обирати? Одна норма. Ніхто не має бути